Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Жорстокість серця – це завжди наш вибір. У важкі моменти часом хочеться, щоб Бог просто зійшов з небес і взяв гору над вільною волею, з якою Він нас створив. Але в цьому полягає краса та трагедія Його бажання. Він хоче, щоб у кожний момент нашого життя ми добровільно обирали Його та Його волю. Це те, що приносить Йому радість. Але ми також маємо свободу вчинити по-іншому, закам'яніти серцем та відвернутися від Нього та Його волі. Хоч нас це руйнуватиме, а Йому завдасть болю. Дивовижна заява істини звучить так: «Бо серце людей цих зачерствіло, майже зовсім не чують їх вуха, позаплющували вони очі свої. Інакше вони могли б побачити очима своїми, почути вухами своїми, зрозуміти серцем і повернутися до мене, тоді б я їх зцілив» (Від Матвія 13:15). Я дуже люблю останню фразу «тоді б я їх зцілив». Бог хоче зцілити вас. Він прагне, щоб ви бачили духовними очима. Він бажає, щоб ми чули духовно. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі, що Ти не сила у Всесвіті, а особа, яка манить до себе. Ти живий хліб. Ти моя жива вода. Тримай моє серце м'яким. Бережи моє серце від прагнення до самовдосконалення. Нехай моє серце завжди буде звернене до Тебе, щоб розуміти Тебе все більше. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.